Привіт! Сьогодні розбираємося з рельєфом України. І знаєте, здавалося б, що тут такого складного, але насправді все набагато цікавіше. На перший погляд, все дуже просто. Аж дев'яносто п'ять відсотків території України – це рівнини. Але що ж ховається за цим словом «рівнина»? Бо насправді за цією цифрою неймовірно різноманітний ландшафт. Давайте розбиратися, що ж це за дев'яносто п'ять відсотків. Ось про що поговоримо. Подивимося, яка ж вона, українська рівнина, заглянемо в її найнижчі куточки, потім піднімемося на височини, з'ясуємо, чому все виглядає саме так, і наостанок знайдемо найглибшу і найвищу точки. Ну що ж, почнімо. І перше, що треба розуміти – рівнини рівнині не рівня. Дивіться, майже вся ця величезна територія ділиться на дві великі групи. сімдесят відсотків – це низовини, тобто нижчі та більш пласкі ділянки, а ще двадцять п'ять відсотків – це височини. Вони, як можна здогадатись, вищі, часто з пагорбами і таким, знаєте, порізаним рельєфом. Добре, почнемо нашу мандрівку знизу, з великих українських низовин, які, власне, і формують обличчя країни. На півночі розкинулась Поліська низовина. Це величезна територія, вигляд якої це, по суті, спадок від давніх льодовиків. І хоч вона здебільшого пласка, як стіл, є тут і своя родзинка. Це Словечансько-Овруцький кряж. Уявіть собі, серед рівнини раптом виростає така собі кам'яниста гряда з пагорбами понад триста метрів. Тепер рухаємося в центр країни. Тут уздовж головної водної артерії Дніпра простяглася Придніпровська низовина. Вона лежить у такій велетенській геологічній чаші, а на сході поступово перетворюється на більш горбисту місцевість, так звану Полтавську рівнину. А тепер на південь. Уздовж усього узбережжя Чорного та Азовського морів тягнеться широченна причорноморська низовина. Це та ж рівнина, але вже не така пласка. Її глибоко прорізають річкові долини, тому характер у неї такий більш порізаний, якщо порівнювати з північними низовинами.
Так, з низовинами розібрались. А тепер час піднятися вище, на височини, які проходять такою майже безперервною смугою через всю країну.
І тут королевою є Подільська височина. Це фактично найвища частина всієї гігантської східноєвропейської рівнини на території України.
Ландшафт тут просто неймовірний, весь порізаний глибокими долинами, ярами, але найцікавіше – це Товтровий кряж. Уявіть собі, це залишки давнього бар'єрного рифу, скам'яніле море, якому двадцять мільйонів років. Просто фантастика.
Трохи на схід від неї, і ми на Придніпровській височині. Саме вона формує той самий знаменитий, високий і крутий правий берег Дніпра. Вона стоїть на дуже давньому і міцному фундаменті, так званому українському щиті. І її східний край обривається до річки, утворюючи ті самі величні Канівські гори.
Гаразд, ми бачимо низовини, бачимо височини. Але чому воно так? Чому поверхня влаштована саме таким чином? А відповідь, як не дивно, ховається глибоко-глибоко під землею. Уся справа в тектонічній структурі.
Тут усе досить логічно. Якщо в основі лежить давня, стабільна та тверда платформа, на поверхні буде рівнина, а там, де породи молодші, де вони зминалися у складки, там виростали гори. І ось ця вся підземна геологія подарувала нам ландшафт з дуже цікавими перепадами висот. Подивимось на рекорди. Почнемо з найнижчої точки. Вона біля Одеси, на узбережжі Куяльницького лиману, і це мінус п'ять метрів, тобто на п'ять метрів нижче рівня моря.
А тепер найвища точка, але увага, саме на рівнинній частині України. Це гора Клива, вісімсот п'ятдесят п'ять метрів. Щоб було легше уявити, це як, ну, майже три ейфелеві вежі одна на одній.
Але це ж тільки рівнини. Якщо ж взяти всю територію, то картина ще грандіозніша. Бо найвища точка всієї України – це, звісно, Карпатська гора Говерла. А це вже понад два кілометри висоти – дві тисячі шістдесят один метр.
Отже, що ми маємо? Україна – це країна рівнин, так. Але ці рівнини зовсім не пласкі, одноманітні. Це цілий світ з низовинами, височинами, каньйонами і навіть залишками прадавніх морів. І от головне питання, яке залишається відкритим. Як саме цей, на перший погляд, простий ландшафт вплинув на історію, культуру і, зрештою, на характер нації, яка на ньому живе?